Вітаю! І перед тим як перейдемо до сюжету, коротко про гру та розробників. Cronos The New Dawn – це гра жанрі Survival Horror від студії Bloober Team, про яку ви ймовірно чули із-за таких проєктів, як The Medium та ремейк Silent Hill два. Наступною їхньою підтвердженою роботою стане ремейк першої частини Silent Hill. Після виходу ремейка Silent Hill два про студію дізналось багато нових гравців, і саме тому анонс їхньої наступної гри Cronos The New Dawn привернув значну увагу. Особисто я почав стежити із цікавістю за цією грою. Уже з перших трейлерів було зрозуміло, що автори використовували досвід роботи над Silent Hill два, а також надихалися такими іграми, як Dead Space і Resident Evil, особливо їхніми останніми ремейками. Назва гри теж недвозначно натякає на її тематику. У давньогрецькій міфології Cronos – це титан, батько олімпійських богів, відомий тим, що пожирав власних дітей, аби уникнути пророцтва про власне повалення. Його також пов'язують із Хроносом, уособленням часу, який часто зображувався з косою чи серпом. Фраза The New Dawn перекладається як «Нова зоря». Це назва індустріального міського району, де розгортаються основні події гри. Пандемія в ігровому світі розпочалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, тому візуальний стиль локацій витримано в дусі соцреалізму. Під'їзди, вулиці, архітектура – усе відтворено дуже достовірно і створює потрібну атмосферу. А тепер перейдемо до сюжету. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Землю охопила жахлива епідемія, яка миттєво поставила людство на межу вимирання. Ця подія отримала назву «Перелом» і стала ключовим моментом історії. Через невизначений час після падіння цивілізації виникла таємнича організація «Об'єднання». Вона складалася з оцифрованих свідомостей впливових людей, які прагнуть відвернути апокаліпсис, використовуючи технологію подорожей у часі. Агенти цієї організації, яких називають мандрівниками, відправляються в минуле, щоб рятувати ключових людей, що володіють інформацією про вірус. Вони носять високотехнологічну броню, володіють розширеними фізичними можливостями та суворо дотримуються протоколів. Один із головних таких протоколів – у певний момент часу може бути активним лише один мандрівник, щоб уникнути парадоксів. Наша героїня – мандрівниця з кодовим номером ен ді тридцять п'ять сімдесят шість. Система автоматично пробуджує її зі стазису, оскільки попередній агент загинув під час виконання місії. Після короткого брифінгу та когнітивного тесту вона покидає саркофаг. Хто вона і як її звати, і ким вона була раніше, ми не знаємо. Схоже, вона й сама цього не пам'ятає. Єдине, що рухає нею – наказ об'єднання. Опинившись у покинутій багатоповерхівці, мандрівниця знаходить записи мешканців. Вони описують початок кінця, дивну хворобу, яку не могли ідентифікувати ні лікарі, ні вчені. Вірус поширювався блискавичною швидкістю. Уряд ввів карантин, вулиці заполонили військові, а людям наказали сидіти вдома при перших симптомах.
Тут мандрівниця уперше зустрічає монстра, яких називають байстрюками. Це колишні люди, чиї тіла деформувалися, вкрилися шипами та рухомою біомасою. Деякі з них перетворилися на безформні купи плоті, які вже не становлять загрози, але важливі для дослідження. Особливість цих істот – здатність зливатися та еволюціонувати. Саме тому тіла заражених необхідно спалювати, щоб зупинити їхній ріст. Кожен мандрівник зобов'язаний вести портативний журнал. У разі загибелі агента інший може читати з нього всю інформацію. Так наша героїня знаходить тіло свого попередника Ен Ді тридцять п'ять два нуль і забирає у нього якір. Це пристрій, що дозволяє подорожувати в минуле, відкриваючи розломи в тканині реальності. Із записів загиблого стає відомо його завдання – врятувати Едварда Вишневського. Тепер ця місія лягає на її плечі. Шлях до розлому веде через житловий квартал, де мандрівниця знаходить особисті записи Анжели, подруги Едварда. Вона описує його доброго, але трохи дивакуватого чоловіка, схильного до теорії змови. Напередодні він лякає її словами про те, що насувається щось страшне і невідворотне. Досягнувши розлому, мандрівниця активує якір і переноситься у квартиру Едварда у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, але самого чоловіка там немає. Едвард був переконаний, що за вірусом стоїть уряд. В газетних вирізках говориться про зникнення людей з вулиць і загадкову хворобу, а лікарні нібито перетворилися на таємні лабораторії. На стіні висить карта району Нова Заря з різними позначками та малюнками мандрівника. Едвард якимось чином знав про існування агентів з майбутнього. Мандрівниця знаходить Едварда в його сховищі поруч із будинком, де він ховався разом з Анжелою. Побачивши нашу героїню в броні, Едвард сприймає це як доказ своїх теорій. Він вважає мандрівників урядовими агентами. Анжела, втомлена від його безумства, вирішує піти до матері. Едвард хоче побігти за нею, але мандрівниця зупиняє його. Згідно з прогнозом, усі в цьому будинку загинуть. Героїня проводить процедуру екстракції, переносить свідомість Едварда у спеціальний пристрій, переглядаючи його спогади. Місію виконано, і мандрівниця повертається у теперішній час. Наступний крок – доставити свідомість до терміналу в центрі зруйнованого метрополітену для піднесення до об'єднання. Термінал живиться від залишків людської енергії, які відновлюються завдяки часовим аномаліям. Але звідки Едвард знав про мандрівників? Виявляється, ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року польські спецслужби фіксували дивні вбивства та свідчення про водолазів у важкій броні. Основна версія слідства – західні шпигуни. Едвард, ймовірно, докопався до цих архівів. Під час підключення системи свідомість Едварда опирається. Він кричить, що не хоче ставати частиною об'єднання і згадує ім'я Артур Барика, стверджуючи, що все почалося, коли мандрівника помітили на металургійному заводі. Раптом стається збій, процес переривається, і наша героїня непритомніє. Прокинувшись, вона відчуває щось нове – страх. Емоції не властиві створінням об'єднання. Її рятівником виявляється інший мандрівник, який називає себе наглядачем. Він технік, що обслуговує обладнання. Саме він врятував її від перевантаження. Ситуація непроста. За протоколом активним може бути лише один мандрівник. Але з невідомої причини система зламалась, і нові агенти давно не пробуждалися. Наша мандрівниця – виняток.
Термінал пошкоджений. Поки він не працює, повторити процедуру піднесення неможливо, а свідомість Едварда буде зберігатися у мандрівниці. Наступна ціль для екстракції – Артур Барика. Саме він, за словами Едварда, знає більше про події на заводі. Мандрівниця сумнівається, Едвард звинувачує об'єднання у всьому, що сталося. Наглядач заперечує, вони лише наслідок, а не причина. Дістатися заводу важко, шлях небезпечний і довгий. Найкращий варіант – старий трамвай. Там героїня знаходить ще одного загиблого мандрівника і дізнається важливу деталь. Агент може переносити декілька свідомостей одночасно, точніше до трьох. Якщо слоти зайняті, доведеться кимось пожертвувати. Прибувши на завод, мандрівниця бачить справжнє пекло. Розлом, який їй потрібен, знаходиться на самій верхівці комплексу. Ми дізнаємось історію родини Барик. Батько, Роман, був легендою підприємства. Його старший син Габріель керував заводом у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і користувався повагою робітників. Молодший Артур, наша ціль, теж працював тут, але мав проблеми з алкоголем. Завод був лише прикриттям для секретного проєкту «Серафим». Коли сталася аварія, Габріель спустився на нижні рівні і побачив там жахливу картину. Робітники перетворилися на єдиний зрощений організм. Це був момент народження вірусу. Військові негайно оточили територію та запровадили карантин. Робітники, які хотіли повернутися додому, почали сутички з військовими, що згодом переросло у криваву бійню. Артур Барика під час аварії був відсутній, його тимчасово відсторонили через проблеми з алкоголем. Проте, якщо саме його термінал вибрав для екстракції, він повинен був перебувати десь на території заводу. Для вивчення вірусу військові залучили доктора Давіда Зіберта. Його звіти шокують, рідина, що відділялася з ран заражених, діяла як клей. Розділити таких пацієнтів хірургічно було неможливо, їхні органи та кровоносні системи спліталися в єдине ціле, стираючи індивідуальність. Діставшись чергового розлому, мандрівниця потрапляє у військовий штаб у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Там ми бачимо величезну клітку, з документів стає ясно, військові захопили мандрівника. Як же військовим вдалося його захопити? Як виявилось, коли Габріель Барика спустився під піч заводу, він побачив не лише чудовиськ, а й закутаного в броню воїна. Той не виявив агресії і, порушивши протокол об'єднання, добровільно здався людям. Після цього військові почали катувати самого Габріеля, сподіваючись отримати інформацію про таємничого гостя. Але керуючий нічого не знав, більш того, він сам заразився. Його таємно перевезли до лікарні єдності. Самого ж мандрівника помістили до клітки. Говорити він погодився лише з однією людиною – Веронікою Камінською. Вероніка була ученицею доктора Давіда Зіберта. Чому полонений мандрівник обрав саме її, залишається загадкою. На питання про хворобу мандрівник відповідав похмуро: нічого вже не виправити, кінець неминучий. Вероніка хотіла почути більше. Хто він, навіщо прибув, його мета врятувати людей чи нашкодити їм? Це питання змусило мандрівника задуматись. Вперше він не зміг дати однозначну відповідь.
Наша мандрівниця невдовзі зустрічає Вероніку і намагається дізнатися щось про Артура Барику. Та вдає, що нічого не знає і просто хоче втекти. Але правда швидко відкривається. Артур виходить на зв'язок з нею по рації. Вероніка встигає його попередити і зникає сама. Мандрівниця вирушає далі і стає свідком початку кінця для нової зорі. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на заводі вибухає повстання. Робітники, доведені до відчаю, намагаються прорвати карантин. Хаос, стрілянина, монстри – все змішалось. Зрештою, мандрівниця знаходить Артура разом із хворим Габріелем, який втік із лікарні, щоб бути зі своїми людьми. Габріель прийняв героїню за того самого полоненого мандрівника. Артур, охоплений люттю, стріляє в неї, але кулі не шкодять броні. Він переконаний, що саме мандрівники винні в епідемії і хоче накласти на себе руки. Героїня втручається, рятує Артура від самогубства і проводить екстракцію його свідомості. Повернувшись до терміналу, мандрівниця бачить, що він знеструмлений. З сусідньої кімнати чути мелодію. Там вона знаходить наглядача, який сидить серед різноманітних предметів людської культури. Він ділиться своїми думками. Сенс людства не у вічному цифровому існуванні, а в мистецтві, емоціях і навіть у скінченності життя. Мандрівникам же не заклали почуття прекрасного, їх створили як інструмент. Він явно намагається пробудити в нашій героїні щось людське. Він пояснює, що вимкнув термінал для ремонту і просить її відновити живлення. Після запуску він зазначає, терміналом уже можна користуватися, проте не повністю. Сутності не зможуть вознестися, але з ними можна коротко поговорити. Підключившись, мандрівниця говорить із Артуром. Він розповідає, що коли Габріель побачив зрощених працівників, поруч із ними був один із мандрівників. З цього почалося все, а доктор Зіберт мав власні мотиви і лише вдавав, що шукає ліки. Це дає мандрівниці нову ціль – знайти Зіберта в лікарні єдності. У лікарні в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році мандрівниця знову зустрічає Вероніку. Вона застрягла в ліфті, який заблокований гігантською біомасою. В обмін на порятунок вона розповідає правду. Доктор Зіберт бачив полоненому мандрівнику шанс на ліки, а військові зброю. Це спричинило конфлікт між ними. Один із солдатів, який співчував Зіберту, допоміг переправити полоненого до лікарні. Однак уряд дізнався про це, і тому доктор Зіберт заховав мандрівника в іншому місці, де саме ще належить з'ясувати. Мандрівниця створює токсин і вводить його в орган, схожий на серце, адже біомаса колись була людьми. Ліфт звільняється, але зв'язок із Веронікою переривається, і героїня спускається у підвал. Там вона знаходить Вероніку і відкривається жахлива картина. Зіберт зібрав хворих у підвалі, намагаючись їх врятувати, але в результаті сам мутував і злився з ними в єдину масу. Вероніка переконана, полонений мандрівник, який називав себе шукачем, не винен в епідемії. Більш того, він прибув саме заради неї і навіть відмовився забирати її свідомість, вважаючи, що об'єднання приносить більше шкоди, ніж користі. У пошуках істини мандрівниця проводить екстракцію сутності доктора Зіберта. Повернувшись у теперішній час, героїня переживає дивні видіння, сутності філактерії ніби намагається поглинути її розум. І з великими труднощами вона доходить до терміналу та встигає повідомити наглядачу, що Вероніка назвала того мандрівника шукачем.
Наглядач, почувши це ім'я, ніби щось згадує. Прийшовши до тями, мандрівниця помічає, голоси стихли, але сутності почали змішуватись з її власним «я». Це небезпечний процес, вона ризикує втратити себе. Єдине рішення – якнайшвидше пройти процедуру Вознесіння. Підключившись до терміналу, мандрівниця очікує зустріти доктора Зіберта, але перед нею сидить Анжела, знайома дівчина з укриття. Вона розповідає, що прийшла до лікарні шукати матір, але знайшла лише хаос і зрештою злилася з іншими пацієнтами. Доктор Зіберт через свідомість Анжели, з якою злився, почав відповідати на питання мандрівниці. Їй цікавило, хто приніс хворобу. Він відповідає, можливо, вона була тут завжди, просто чекала свого моменту. Зіберт повідомляє місце знаходження шукача. Його відправили до аббатства під нагляд матері Елізи, дочки самого Зіберта. Попри їх непрості стосунки, Еліза погодилась приховати гостя від військових. Перед тим, як відправитись до аббатства, мандрівниця потребує відповіді про шукача. Наглядач згадує, що бачив це ім'я в архівах. Шукачі – це особлива група мандрівників, значно незалежніша від об'єднання. Вони вміють створювати нові розломи за допомогою спеціального серпа, тієї самої зброї, якою в міфах володів титан Cronos. І якби мандрівниця здобула хоча б частину сили шукача, то могла б відновити термінал, а це єдиний її шанс урятувати себе. Але вона боїться. Шукач, який зблизився з людьми, може бути її ворогом. Наглядач, однак, говорить речі, які розкривають його власну позицію. Він ставить під сумнів сліпе слідування протоколам і каже, можливо, варто інколи слухати тих, кого рятують. Його фінальна фраза «така наша місія» звучить так, ніби він поділяє погляди шукача. Це насторожує героїню, але він просить її просто довіритись. Мандрівниця прибуває до аббатства, там панує релігійне божевілля. Після того, як отець Войцех захворів, матір Еліза стала головною в аббатстві. Виконуючи прохання свого батька, доктора Зіберта, вона приховала в аббатстві шукача, але парафіяни дізналися про дивного гостя і почали називати його ангелом смерті, що прийшов забрати їхні душі, бо світ наближається до кінця. Натовп вимагав побачити мандрівника, і зрештою Еліза піддалася. Людей приходило все більше і приносили з собою хворобу. І з часом Еліза почала вважати, що зараження – шлях до єднання з Богом, що хвороба веде до спасіння. Відкривши ворота до собору, героїня побачила жахливу картину. Всі люди злилися в гігантський організм, а біля вівтаря лежить тіло шукача. Після битви Еліза, відчувши присутність батька в філактерії мандрівниці, кається і помирає. Героїня дивиться на ідентифікатор шукача і бачить номер, що збігається з номером наглядача. Наглядач і шукач – це одна особа. З журналу шукача вона дізнається, що він покинув об'єднання, бо втратив віру у його цілі. Зближившись з людьми, він зрозумів, що їхня недосконалість і є їхньою силою. Люди були повні надії, стійкості, таланту та волі. Він усвідомив, що не може дозволити об'єднанню перетворити їх на рабів системи, позбавити людяності. Вероніка Камінська стала для нього особливо важливою. Вона побачила в ньому не машину, а людину. Шукач вірив, що здатен зупинити і вірус, і тиранію об'єднання, екстракції і пробудження більше не повинні повторитися. А якщо він не впорається, він залишив послання для наступних мандрівників – не довіряти об'єднанню, яке поглиняє людські сутності і нічим не краще за вірус, що знищив людство.
Героїня приносить тіло шукача до терміналу, але наглядача там немає. Поклавши тіло на стіл, мандрівниця вирушає на його пошуки. У зачиненому раніше тюремному крилі мандрівниця знаходить докази. Наглядач шукав саркофаги об'єднання, розкривав їх і розбирав мандрівників на деталі. Він називав їх ненародженими, бо в них не було навіть дрімаючої свідомості, принаймні так він вважав. Наскільки це правда, невідомо. У цей момент пазл почав складатися. Видіння Вероніки, наче та вже була тут, дивний зв'язок. Наша героїня – це і є свідомість Вероніки Камінської. Шукач настільки дорожив Веронікою, що вирішив врятувати її по-своєму. Він переніс її в майбутнє, але вірус усе одно її знайшов. Тоді шукач витягнув її свідомість і вселив у тіло одного з мандрівників, а її справжнє тіло знаходиться в цих залах, розібране на частини і підключене до примітивної апаратури. Саме для підтримання цього тіла шукач розбирав інших мандрівників. Шокована, вона відключає своє старе тіло, припиняючи страждання. З'являється наглядач, він у розпачі. Його план був майже доведений до кінця, а вона все зруйнувала. Її пробудження не входило в план, протокол спрацював автоматично. Наглядач переконаний, що Вероніка була рятівницею людства. Для створення вакцини їй забракло лише часу. Він розчарований, після цифровізації героїня не стала тією, що колись побачила в ньому людину. Він намагався нагадати їй про мистецтво, про людські радості, але вона почала виконувати накази об'єднання. Наглядач переносить свою свідомість назад у тіло шукача, використовує серп і відкриває розлом, щоб спробувати знову. Героїня кидається за ним. Піднявшись на вершину годинникової вежі, героїня зустрічає Вероніку. Вона намагається переконати Вероніку з минулого і не вірити шукачу. Вона розкриває їй правду. Вона одна й та сама людина, та просить Вероніку краще змиритися, ніж знову страждати. Але Вероніка не готова здаватися. Ще на початку досліджень знала, шансів вижити у людства майже немає, та навіть тоді вона боролася за порятунок людства. Шукач підтримував її і через цю підтримку сам змінився. Мандрівниця та шукач вступають у бій. Після того, як шукач програв бій, він починає благати про ще один шанс. У цю мить з'являється Вероніка. Вона готова знову довіритися шукачу і навіть пожертвувати собою заради примарної надії. І перед мандрівницею постає вибір, що веде до трьох кінцівок. Перша кінцівка. Мандрівниця дозволяє шукачу піти з Веронікою. У свої останні слова він просить вибачення за все. Пізніше шукач приходить до тями біля терміналу, його пам'ять пошкоджена, ймовірно, через фінальну битву. Поруч лежить заражена Вероніка. Не в силах залишити її такою, він витягує її свідомість і під'єднує тіло до системи підтримки життя. Так створюється часова петля, у якій починається гра. Друга кінцівка. Мандрівниця вбиває шукача і відправляє Вероніку назад у тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Самотня Вероніка стукає у двері до Едварда, і, можливо, саме вона приносить вірус, або запускає ланцюг подій, що призводить до створення нової часової петлі. Третя кінцівка. При проходженні «Нова гра плюс» героїня усвідомлює циклічність. Шукач розуміє, Вероніка має йти не з ним, а з героїнею. Історія змінюється. Коли на початку гри із саркофага мала вийти мандрівниця, виходить Вероніка, а її вже зустрічає наша героїня. Ця кінцівка запускає новий цикл, і скоріше за все, що в продовженні вона буде канонічною.
Багато питань залишаються без відповіді: звідки насправді взявся вірус? Хто створив перших мандрівників? Чи справді можна змінити долю? Сподіваюся, розробники дадуть відповіді на ці та інші питання у продовженні. На цьому хотів би завершити переказ сюжету. Якщо вам сподобалася ця історія, тисніть вподобайку та пишіть у коментарях свої теорії. Дякую за увагу і до зустрічі!